Паркан з дротом, контрольно-слідова смуга. За сімсот метрів звідси – Білорусь. За кілька десятків – табір з прикордонниками. Окрім того, що контролюють ситуацію на суходолі, так само контролюють і з неба за допомогою безпілотників. Прикордонник підіймає безпілотник у повітря. Він може набрати висоту у п'ятсот метрів і віддалитися на вісім кілометрів від бази. Так здійснюють моніторинг ситуації на кордоні з висоти.
Виявляю ознаки підготовки до порушення державного кордону, сліди на К С П, також які-то транспортні засоби.
На кордоні з Білоруссю розпочалася спецоперація «Полісся». Її проводять прикордонники спільно з поліцією, Нацгвардією і Збройними силами України.
Це подальші заходи щодо підсилення охорони державного кордону, збільшення щільності та надійності протидії в рамках можливого перетину нелегальними мігрантами і спроб протидії можливій навіть контрабандній діяльності.
Скільки триватиме спецоперація, наразі невідомо. Термінів її закінчення немає. Минулого тижня, вісімнадцятого листопада, п'ятнадцятеро людей, громадян країн Близького Сходу, на автобусі намагалися перетнути кордон у пункті пропуску Нові Яриловичі. Після цього подібних спроб не було.
На даний момент ми не замічали будь-яких спроб перетину кордону групами мігрантів, але на ділянці знаходяться резерви, які у разі загострення обстановки прибудуть для посилення пунктів пропуска. Нам відома ситуація, яка зараз складається на ділянках кордону Польщі, Литви та Латвії, тому ми готові до ускладнення будь-якої ситуації та для будь-якого розвитку подій.
Прикордонники разом з Нацгвардією щодня відпрацьовують відбиття можливого прориву груп нелегальних мігрантів.
Відтіснення натовпу мігрантів чи інших громадян, які захотіли б перетнути незаконно кордон України. Якщо громадяни інших держав, які незаконно перетнули кордон, не загрожують життю та здоров'ю військовослужбовців Національної гвардії, то зброя не буде застосована і спецзасоби не будуть застосовані.
В цей час поліцейські контролюють громадський порядок у сорока дев'яти населених пунктах вздовж кордону.
Вже тиждень цілодобово несуть службу по забезпеченню охорони громадського порядку. Ми патрулюємо населені пункти вздовж кордону, перевіряємо жилі та нежилі приміщення, спілкуємося з громадянами на факт, ну, перебування в селі чужої особи, ну, її виявлення осіб, які потребують додаткової перевірки.
Дар'я Янушкевич, Роман Репа. Новини на Суспільному.